Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную зв'язати ось такий чудовий рельєфний візерунок. Рапорт візерунка 12 рядів, 6 петель. Перший ряд. Першу кромкову знімаємо. Для зразків я завжди в'яжу потовщену кромкову, тому у мене тут дві кромкові петлі. Далі по візерунку мені необхідно пров'язати 4 лицьових петлі і 2 виворітних. Повторюю рапорт: 4 лицьових і 2 виворітних петлі. Так в'яжемо до кінця ряда. Кромкову пров'язуєте на свій розсуд. Хтось пров'язує лицьовою, хтось пров'язує виворітною. Єдиного правила немає. Перевертаємо роботу. Тут в мене також потовщена кромкова, тому я пров'язую дві кромкові петлі. Далі нам потрібно пров'язати виворітний ряд по візерунку. Тобто у нас вийде 4 виворітних петлі і 2 лицьові. Так в'яжемо до кінця ряду. Третій і четвертий ряд повторяємо. Переходимо до в'язання п'ятого ряда. Дві кромкові я вже пров'язав, і тепер нам необхідно пров'язати дві лицьові, дві виворітні і дві лицьові. Але дивіться, після того, коли ми пров'язуємо перші дві виворітні, далі, по суті, ми повертаємось до нашого першого ряду, там, де ми пров'язували 4 лицьові і 2 виворітні. Так в'яжемо до кінця ряду, а я поки просто перемотаю. Повертаємо роботу. І з виворітної сторони ми знову ж таки в'яжемо по візерунку. У нас тут вийде 2 виворітні, 2 лицьові і далі 4 лицьових і 2 виворітні. Так в'яжемо наступні сьомий і восьмий ряд.
Переходимо до в'язання дев'ятого ряда. Дев'ятий ряд у нас починається з двох виворітних петель, далі 4 лицьові і знову дві виворітні, 4 лицьові. По суті, ми в'яжемо наш перший ряд протягом всього візерунка, але зміщуємось на дві петлі. Виворітний ряд в'яжемо по візерунку. Так само пров'язуємо 11 і 12 ряд. Все, наш рапорт закінчено. Друзі, якщо вам було цікаве і корисне це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це стимулюватиме мене робити більше цікавого контенту для вас. Дякую, що були зі мною.